Всім привіт, дорогі друзі! З вами Макс, ви на каналі Чуча TV, і сьогодні ми поговоримо про сушилку FIXDRY. Ви пам'ятаєте, ми робили огляд даної сушилки, тестували її, порівнювали з, наприклад, от там в кутку стоїть SUNLU S2. На жаль, вона себе не виправдала, адже ми бачимо 69 градусів, вже пройшла майже година, а по факту 56. Я навіть поставив туди дві бабіни, щоб зменшити об'єм прогрівання, але і це не допомогло. 56, он 57, можливо, максимум можна набрати за весь час. Причому зараз літо, спека і, незважаючи на це, температура все рівно досить маленька. Тому давайте спробуємо сьогодні трошки підвищити технічні особливості даної сушилки, покращити їх, модернізувати і проведемо декілька експериментів. Поїхали. Я взяв трошки поролону з літаючого мішка, який був упакований. Він не так добре проводить тепло, тим самим закрив датчик зверху. І бачимо 69 градусів у нас на моніторі, 62 градуси у нас термопара показує. Це, в принципі, вже непогано. Набагато цікавіше, ніж 55 градусів, які максимальні я зміг вижати з цієї сушилки. Але і цього трохи замало. Зараз, друзі, проведемо невеличкий експеримент і дізнаємося, де знаходиться датчик, чи це він і є, чи він відповідає лише за вологість, а може і ще й за температуру. Все це ми перевіримо наступним чином. Для цього потрібно ось ці липучки відколупати, і всередині у нас знаходяться гвинти. Викруткою крестовою відкручуємо їх. Знизу бачимо, вона також виймається, але не треба цього робити, лише зверху. Обережно дивіться, щоб дроти не зламати від датчика. Я гадаю все-таки, що це датчики температури і вологості, але ми зараз це ще перевіримо. Сам датчик, ми бачимо, вставляється в спеціальну ось таку нішу і притискається звичайним саморізом. Його нам треба або гвинтом відкрутити. Такої температури у нас ніколи не було в кімнаті, це бреше ось цей датчик. Це у нас нагрівач, іде дві лінії нагріва. Бачимо, виходить на передню плату. Далі у нас іде блок живлення. Він також підключений до переднього екранчику. Є ось такий дріт на вентилятор, який задуває холодне повітря і потім нагнітає гаряче всередину. А більше ніяких датчиків я тут не бачу. Тому я взяв ось такий фен, і ми будемо зараз перевіряти, чи буде змінюватися температура, коли будемо дмухати на ось цей датчик.
Да, дивіться, хлопці, змінюється температура 59. Зараз вже, бачите, ми нічого не дмухаємо на нього гарячим повітрям. В квартирі у мене температура 25. Але дивіться, як повільно спадає температура. І це, чесно кажучи, дуже погано. Щоб нічого не ламати, давайте спробуємо трошки схитрувати. Ось так стояв у нас датчик. Ми зараз розвернемо цей датчик ось так, щоб отвори були всередині. Також ставимо всередину дві бабіни. Чекаємо, коли нагріється у нас до 70 градусів. І так, хлопці, в принципі, ефект був досягнутий. Температура відрізнялася всього на 4 градуси між фактичною та тою, яка у нас на дисплеї. Але виявилась інша проблема. Із-за того, що ось цей датчик дуже погано чутливий, те, що ми бачили з вами, він дуже повільно набирає температуру і дуже повільно спадає. І за цього, коли дійшла температура до 71 градуса, спрацював захист, відключився нагрів і почала падати температура. Але так як на дисплеї вона падає дуже довго, від 71 до 70 пройшло 10 хвилин. І за ці 10 хвилин, хлопці, у нас температура впала до 55 градусів. І буде от так ось постійно працювати. Тобто знову дійде до 70, 71 градуса, відключиться захист і знову почне фактично падати температура. Це великий мінус, з яким нам прийдеться ще поборотися. Але саме головне, що температуру ми все ж таки змогли збільшити до необхідної майже там 65-70. І вже можна сушити там нейлон, той же самий АБС, PG, ТПУ і так далі. А тепер, друзі, дуже цікавий експеримент. В даному пристрої стоїть датчик DHT11, який відповідає і за температуру, і за вологість. Це саме такий бюджетний варіант. Я, звісно, купив альтернативний варіант DHT22. Він набагато цікавіший. Згідно технічних даних, він і показує температуру краще. Цей, наприклад, показує температуру від 0 до 50 градусів, а нам тут треба 70 отримати. Це ненормально, неправильно. DHT22 показує температуру від мінус 40 до 95 градусів. Причому вологість від 0 до 100, а цей від 20 до 80. Ну, як ми бачимо, це зовсім різні рівні. Цей коштує 200 гривень, а цей 40 гривень чи 30.
Різниця навіть в ціні досить велика. Зараз ми цей датчик виймаємо. Бачимо, у нас тут похибки пішли на екрані. І ставимо ось цей датчик. До речі, контакти, виводи у них ідентичні. А тут він зовсім показує 11 градусів. Бо, на жаль, налаштування на самому дисплеї, на платі дисплея, не відповідають саме ось цьому датчику. І його треба переналаштувати, перепрошити даний екран. Та зараз це не саме важливе. Саме важливе це те, що нам треба перевірити, чи буде він більш чутливіший, аніж ось цей датчик. Підводимо до нагрівального пристрою і дивимося, як буде змінюватись температура. Подивіться, друзі, температура майже не змінюється. Тобто вона дуже повільно змінюється. Бачимо, змінилося трошки на 1 градус. Хоча нагрів досить значний. І це говорить, друзі, про те, що датчики тут не при чому. Це проблема сама ось цієї плати. Плати нашого екрана, до якої підводяться ці датчики. З цим стандартним екраном нічого вже не зробиш. Лише його перепрошити, спробувати і таким чином спробувати підняти чутливість. Другий варіант – це видалити цей екран, поставити на нього екранчик від якогось 3D принтера, який вам не потрібний, і завдяки Arduino платі перепрошити і зробити нормальну сушку на базі Arduino. Такі проекти вже є в Ютубі, і це, в принципі, не проблема. Ну і третій варіант, якщо ви не хочете нічого цим займатися, ми робимо наступним чином. Ізолюємо даний датчик по максимуму, щоб він не доходив до 70 градусів температури. Дана грілка, на жаль, не перевищує температуру 70 градусів в об'ємі нашого сушіння. А це говорить про те, що даний датчик ніколи не буде набирати максимально 70 градусів згідно прошивки цього екрану. А це значить, він не буде і відключатися, буде постійно у вас працювати. Але якщо, наприклад, у вас якийсь буде збій і температура підніметься там вище там 90, там 100 градусів, то, звісно, він вже нагріється і спрацює. І тим самим відключиться. Тобто треба просто так ізолювати цей датчик, щоб максимальна температура, при якій він може нагрітися, це була 100 градусів. Але хочу попередити, що такий метод не дуже безпечний, і тому це вже на ваш розсуд має бути прийнято рішення. Я, звісно, зупинюсь на останньому варіанту з ізоляцією ось цього датчика, а можливо і зроблю Arduino проєкт, але це вже буде, мабуть, в майбутньому. А на цьому, друзі, я буду з вами прощаватися. Не забудьте підписатись та поставити лайкос. З вами був Макс, до нових зустрічей, всім добра!